Тричі на день по декілька годин чотирнадцятирічний Володимир Головін проводить у спортивній залі Олімпійського навчального спортивного центру. Хлопець старанно тренується, аби показати такі результати, як на всесвітній гімназіаді, що відбулась у Сербії.
Там я виступав на всіх приладах у багатоборстві та попав у всі фінали.
Володимир займається спортом з трьох років. На запитання, чому саме спортивна гімнастика, хлопець дивиться на тата, який є його тренером, і, посміхаючись, відповідає.
Так батьки вибрали.
На тренуваннях юний спортсмен відрізняється своєю наполегливістю і постійним бажанням вдосконалюватися.
Сьогодні він один із найкращих гімнастів Європи, а мабуть, і світу в своєму віці. Якщо ми все зробимо для того, щоб він і далі розвивався, то у нас є на Олімпійські ігри двадцять восьмого року є майбутнє.
Навіть найскладніші вправи Володимир виконує з легкістю і приковує до себе погляди.